Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам майбутність та надію.
For I know the plans declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and future. Do not fear, for I am with you.
Не бійся, з тобою, бо я, і не озирайся, бо я Бог твій.
Do not be dismayed, for I am your God. Strengthen you.
Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю.
I will uphold you with my So trust in the Lord with all your and lean not on your own
Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся.
all your ways.
Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки.
He will make your path straight. For we know that for those who love God, all things work together for good, those who are called according to his purpose.
І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. А ви будьте міцні, і нехай не слабнуть ваші руки, бо є нагорода для вашої чинності.
As for you,
In the story of the promised land, significant that ten spies only two
В історії про землю обітовану десятеро шпигунів були налаштовані негативно і лише двоє були налаштовані позитивно.
statistics are about what we find today.
Ця статистика стосується й сьогодення.
eighty percent of people will be negative and twenty percent will be eighty percent will focus on how big the problem is, live afraid.
вісімдесят відсотків людей налаштовані негативно і лише двадцять відсотків позитивно. вісімдесят відсотків зосередяться на проблемі, будуть налякані і скажуть тобі, що ти не одужаєш та маєш здатися.
They'll tell you how you won't get well, how you should just settle where you are.
Але якщо ти збираєшся здійснити свою долю, ти маєш рухатися проти течії.
But to fulfill your destiny, to go against the grain.
Не відступай.
Can't just fit in, be afraid like most people, complain like your coworker, be negative like that neighbor.
І не бійся, як інші. Бог шукає Ісусів Навиних. Він шукає Калебів.
God is looking for
Бог шукає людей, які вирізняються тим, що продовжують вірити, коли це здається неможливим, яких не лякає сильна протидія.
Caleb. He's looking for people who for people who believe it seems impossible, who aren't discouraged by how big the opposition is.
Ми маємо берегти свій розум, бо негативні новини поширюються швидше, ніж позитивні.
This is going to happen. You have to guard your mind because negative news spreads faster.
Ісус Навин і Калеб казали «Ми зможемо», і ця новина не розповсюдилася.
Joshua and Caleb said, we're well able.
А коли люди почули про велетнів і що в них немає шансу, ця новина блискавично поширилася по табору.
That news didn't go anywhere. When people heard that the giants didn't have a chance, that news spread like wildfire.
Негативне мислення наче інфекція.
Negative thinking is contagious.
Навколо нас є аналітики негативних новин, які розповідають нам, наскільки сильна хвороба, погана економіка, що може статися, що може стати ще гірше.
All around us, negative news, analysts telling us how bad the sickness is, how bad the economy is, what might happen, how it could get much worse. I'm not faulting them.
Я не звинувачую їх, вони просто роблять свою роботу.
They're doing their job. It's good to be informed, but you can't let poison stay in Dwelling on that, you're going to end up afraid, worried, and thinking you're not going to make it.
Це добре бути поінформованим, але не дозволяйте цій отруті залишитися у вашому дусі, бо ці думки приведуть вас до страху, хвилювань, паніки та неспроможності.
Dwell on the negative thought.
Таке мислення стає циклом, який продовжує залучати все більше страху, тривоги та поразок.
Cycle keeps drawing in more fear, more worry, more defeat. I have a Bike path travel often.
В мене є улюблена велосипедна доріжка.
The route takes about most of it's flat.
Маршрут займає близько години. Більша частина рівнинна, але є один дуже великий пагорб.
One very big making it up that hill requires digging down deep and really pushing.
Щоб піднятися на цей пагорб, потрібно докласти багато зусиль.
I like to exercise. I always get prepared mentally, enjoy the challenge.
Я люблю займатися спортом. Зазвичай я морально готуюся до цього пагорбу та насолоджуюся викликом, але одного дня я був втомлений, бо кілька днів поспіль були доволі важкими.
I was tired. I had worked out, had a hard before, been traveling a lot, gotten much sleep.
Я багато подорожував та мало спав.
About ten minutes ride, I started thinking, I don't want to go up that hill.
Приблизно через десять хвилин після початку поїздки я почав думати, що не хочу підійматися на той пагорб, бо не маю сил.
I don't feel like it. I don't have the strength. I don't want to have to
Я знову і знову повторював собі, що це буде важко, і я не впораюся.
dreading it, telling myself over and over how hard it was going to be, wondering if I could.
Тут мені зателефонували, і я почав розмовляти.
Then one I get a phone call, put it on speaker.
Розмова тривала хвилин двадцять.
As I was riding, we talked and talked.
Тож я закінчив перемовини і повернувся до своїх думок.
About twenty minutes later, I hung up. I went back to thinking about my bike ride.
Я гадав, що не маю бажання підійматися на той пагорб, але, озирнувшись, я побачив, що вже піднявся.
When I looked around, I realized I had already gone up it. I had ridden up it while I was talking.
Я подолав цей шлях під час розмови.
Because I was
Тобто мене відволікли від думок про те, як це буде важко і чому я не зможу цього зробити, і навіть не замислюючись, я встиг піднятися на пагорб без проблем.
not thinking about how hard it was going to be, not even thinking myself, I ended up my legs weren't burning.
Ноги не горіли, і я більш не почувався втомленим.
I wasn't I didn't feel any more tired.
Я навіть не пам'ятаю, як зробив це.
I don't even remember going up.
Багато того, через що ми переймаємося, схоже на той пагорб.
I wonder how many of the things we're telling ourselves that we are just like that
Я не зможу сплатити за будинок. Я не зможу боротися з несправедливістю на роботі.
house payment.
Я не зможу впоратися з цим погіршенням мого здоров'я.
I can't deal with these unfair I can't handle
В мене забракне сил провести ці перемовини, вони занадто складні.
I can't handle that difficult conversation. It's gonna be too We're dreading things and win defeated thoughts when the truth is we're already equipped to We have the strength for all When God created you, He's given you everything you need to fulfill your destiny.
Ми боїмося чогось лише тому, що перемогли негативні думки. Але істина полягає в тому, що ми вже готові впоратися з цим, Бог вже дав нам сили. Коли Бог створював нас, Він вже надав нам усе необхідне, аби виконати наше призначення.
Quit telling yourself what you how it's not going to work out.
Припини запевняти себе, що ти не впораєшся, бо такі думки лише виснажують тебе.
All that's doing is draining you.
Піднявшись на пагорб, ти побачиш, що це було легше, ніж ти собі уявляв.
You get to that hill, you're going to discover it was easier than you thought.
В тобі є сила, про яку ти навіть не здогадуєшся.
You're going to have strength that you didn't know you had.
Це схоже на те, як вмикаються додаткові циліндри, коли автівка підіймається на пагорб, щоб додати потужності.
It's like when your car is going up a hill and the extra cylinders kick in to give you more power. When you need it, God's grace is going to kick in and help you do what you can do.
Божа благодать спрацює і допоможе тобі зробити усе необхідне.
The key is don't cancel out the
Головне – не втрачати силу через негативне мислення.
Every morning when you wake up, you need to get your mind going in the right Don't let just,
Щоранку нам потрібно заряджатися силами, налаштовуючи свій розум у правильному напрямку. Не приймай негатив, натомість обирай позитив.
you have to put thoughts on If you wake up several thoughts will tell you
Вранці думки скажуть, що проблем забагато. Ви надто втомилися і ніколи не подолаєте цю перешкоду, і цей день не передбачає нічого нового.
you're too tired. You'll never overcome this obstacle. Nothing good is going to happen.
Якщо ви не обираєте, яким буде ваш день, ваші негативні думки зроблять це за вас.
If you don't set the tone for the day, negative thoughts will set it for
Перш ніж перевірити свій телефон, перш ніж прочитати електронні листи, перш ніж побачити, яка зараз погода, подумайте про силу, перемогу й достаток. Робіть це навмисно. Це буде гарний день. Я зможу впоратися з усім, що трапиться на моєму шляху. Я сильний, я впевнений, я маю ласку Божу. Янголи мене охороняють, я в захваті від свого майбутнього. Налаштуйся перемагати на початку кожного дня. Позбався негативу й наповнися Божими обітницями.
When peace like a river my way,
Чи спокій тече тихо, наче ріка?
when sorrows below,
Чи то налетить буревій?
whatever my lot has taught me, it is well, well.
Довірившись Богу, в Його я руках, маю захист, спасіння, спокій.
It is well with my soul.
Він завжди мій Господь, він завжди мій Господь,
It is well with my soul. It is well, it is well with my soul.
утішитель моєї душі.
Наші думки можуть вести нас шляхом надії, радості та перемоги або шляхом страху, знеохочення та безнадії. Один зі способів виправити хід наших думок – це змінити наші слова. Давид знав силу потужного поєднання думок та сповідання. Він молився: «Нехай роздуми серця й визнання моїх уст будуть приємні у твоїх очах, Господи». Сьогодні я заохочую тебе проголошувати це сповнене віри визнання. Я впевнений, що Бог бачить мене і любить. Він має добрі плани для мого життя. Незалежно від викликів, що чекають на мене, завдяки Христу я сповнений влади, сили та рішучості. Ніщо, з чим я зіткнуся, мені не зашкодить. Я маю достатньо благодаті на кожен день. Я подолаю усі перешкоди, пройду кожне випробування та впораюся з усіма труднощами. Я не буду перейматися і сумніватися, але збережу свою довіру Богові, знаючи, що Він не підведе. Бог діє мені на добро. Моє майбутнє яскраве і прекрасне. Божий план для мене досконалий, і ще не пізно здійснити усе, що Він поклав мені на серце. Я не втратив свої можливості. Я маю Божу прихильність зараз і в майбутньому. Він готує мене до наступного сезону. Я здійсню кожну мрію, яку Він мені дав. Я стану тим, ким Він мене створив, в ім'я Ісуса.
Тобі більше не треба жити з тягарями провини, образи, сумнівів та тривог. Ти можеш жити в радості, мирі та перемозі. Виріши сьогодні відкинути озлобленість, образу та негативні думки, щоб звільнити місце для доброго, яке Бог прагне зробити в тобі і через тебе. Прийми рішення звільнитися від негативу.